Показую я відповідно на 7 Б класі. Значить, що нам потрібно сьогодні з вами зробити? Завдання це розміщено в Google класі, в Classroom. Хто ще не приєднався, негайно приєднуйтеся. Посилання на цей Classroom закріплено зверху в групі у Viber. Необхідно лише перейти по тому посиланню та приєднатися під своїм Google аккаунтом. І далі вже працювати. Значить, контрольна робота по темі служби інтернету. Нам необхідно виконати контрольну роботу. Дивіться, можна працювати прямо на шаблоні текстового документа, тобто треба завантажити вордовську версію оцього документа і там робити у Word або в будь-якому текстовому редакторі, який підтримує цей тип документа. Або закачати можна фотографію в форматі JPEG. І також дивитися, ну, на картинки робити надписи там, чи в Paint, чи в іншому художньому графічному редакторі якомусь. Або що завантажити собі цей документ на телефон, на планшет, на комп'ютер, дивитися на екрані, а писати в зошиті, а потім просто сфотографувати область зошита і прикріпити до Google класу. Ось які файли в нас є тут в додатках, прикріплені ось внизу. От KR1V1 це контрольна робота 1, варіант 1. Тут два буде вордовських документа, тобто один вордовський документ, два листочка. Це другий варіант. І відповідно ось варіант 1, перший лист, другий лист, варіант 2, перший лист, другий лист. З обох сторін. Значить, робити нам треба відповідно до тих надписів, що тут записані в завданні. Якщо перед вами написано варіант 1, то ви робите відповідно варіант 1. Тобто, якщо ви будете плутати, вибирати не свій варіант, оцінка буде відповідно вам знижуватися. Шукаєте своє прізвище, ім'я, дивитесь на варіант і завантажуєте відповідно такий варіант. Завантажую я вордовський документ. Наприклад, у мене перший документ. Ось я натискаю, він переді мною відкривається. Ось цей документ вордовський. Тобто зараз з комп'ютера я можу його переглянути. Або, подивіться, натискаємо, де ми там на три крапочки, і там буде в нас відповідно що? Завантажити його. Якщо ж він не хоче скачуватися, то можемо відкрити, дивіться, в Google документах. Відкривається в новій вкладці. Хоча на телефоні воно повинно завантажитися. Це в нас такі от справи на комп'ютері. Далі заходимо в файл, і тут буде скачати, скачати як docx. І все, ось у нас воно завантажилося вже і відкривається на комп'ютері в Word. Хоча це не обов'язково, можна працювати в Google документах і там робити зміни певні. А потім вже із змінами завантажити цей документ. Коли ми його завантажили, зверху от у нас йде попередження, що цей документ не редагується. Ми повинні дозволити редагування.
І тепер все. Тепер можемо робити тут роботу. Тобто, або ви пишете, дивитесь отак на цей документ і пишете на листочку щось, або прямо в цьому документі. Наприклад, познач імена папок, які автоматично створюються в електронній пошті. І ти там вибираєш, наприклад, от варіант відповіді, ставиш там чи плюсик, чи мінус, чи галочку, чи що завгодно, що удобно. Щоб я бачив, що саме ці варіанти були вибрані. Тобто перші три тут відмітки ставляються, потім тут розташувати в правильному порядку. 1, 2, 3, 4, 5 розставити. Тут вписати слово пропущено, а шосте, сьоме та восьме тут дати розширену відповідь. Якщо будеш писати ці питання з комп'ютера, то краще оці риски видалити, ну і там вже почати писати щось своє, тобто давати свою відповідь без рисок оцих, тому що ці риски будуть опускатися нижче і забирати зайве місце. Тобто удаляємо ці рисочки і пишемо свою відповідь. Відповідь повинна бути не 2-3 слова, відповідь повинна бути розширеною, щоб вона відповідала високому балу. Зробили ці всі записи, подавали свої відповіді. Якщо ви писали на листочку, берете телефон, фотографуєте і відправляєте в Google Class. Якщо ви робили на комп'ютері, то обов'язково зберігаємо цей документ, потім повертаємося до Google класу, виходимо з цього режиму редагування і що? Додаємо сюди той документ наш. Тобто, як здану роботу ми сюди додаємо і все, і відправляємо на перевірку. Відповідно, получаєте, скільки ви там, максимально 12 балів. Все дуже просто і легко. Якщо будуть питання, пишіть в особисті повідомлення, пишіть в групу, звертайтеся, я допоможу вам як зможу.